Продовжуємо випуск. В залі обласної філармонії відбувся концерт фортепіанної музики вихованців Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського, клас педагога Ольги Назаренко. Далі Надія Семенкович.
Учням дарую я натхнення. Саме так називається музичний вечір, який підготувала педагог училища Ольга Назаренко. В супроводі академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіля» керівник заслужений артист України Олег Герета, концертмейстер, заслужена артистка України Наталія Мандрика, соло на фортепіано виконали колишні і теперішні учні Ольги Степанівни: Оксана Горецька, Наталія Куриляк, Марія Паньків, Ольга Садовська, Христина Стефанюк, Вікторія Тимків.
Я тішуся вами. Я пишаюся вами. Я вірю в зірку кожного з вас. Я бажаю вам натхнення по життю у всіх його проявах, і в житті, і в професії. Я дуже хочу, щоб над кожним з вас протягом життя було ввімкнене гаряче, яскраве, зелене світло, щоб вам велося по життю, щоб здійснювалося все бажане, все омріяне. Божого благословення вам!
Талановиті учні продемонстрували високий професійний рівень, а натхнення їм дарує музичний педагог Ольга Назаренко.